Легенький спад Зінченка після двох феноменальних місяців, українське дербі у Франції та повернення на вершину Реброва. Футбол двадцять чотири не забуває моніторити справи українських легіонерів. Гроші ЧЕЛСІ нарешті почали працювати. Такими повідомленнями засипаний твіттер фанатів синіх. Команда здобула уже третю перемогу поспіль. Що приємно, до виїзного тріумфу над Лестером доклався і Михайло Мудрик. Після того, як увесь матч проти Борусії провів на лаві запасних, знову потрапив до основи. І вперше із часу переїзду на Стемфорд-Брідж записав на себе результативну дію. Асист на хорвата Матео Ковачича. Детальніше ми розбирали цей матч напередодні. Посилання у коментарях. А поки ж АЕС розповідає, що влітку на вихід можуть піти аж одинадцять гравців ЧЕЛСІ. Під скорочення потраплять Ковачич, Обамеянг, Пулішич, Лофтус-Чік. До списку включають ще й Сесара Аспілікуету, Конора Галахера та Хакіма Зієша, а також Чілвела, якого себе хоче бачити Хосеп Гвардіола. До іншого українського легіонера, який поселився у Лондоні. Олександр Зінченко продовжує утримувати першість в А П Л із Арсеналом. Щоправда, у столичному дербі проти Фулхема Саша не був на провідних ролях. Ковдру на себе перетягнув бельгійський новачок Троссар, записавши на себе одразу три асисти, за що заслужив найвищу оцінку у статистичних порталів і звання гравця матчу від фанатів Арсенала. Зінченко, як відомо, два місяці поспіль відзначався кращим у складі гармашів. Тому й не дивно, що за післяматчевим коментарем підбігли і до ментального лідера Арсенала.
No, Fulham is a very good team. They're doing so good this season, especially at home.
Фулхем дуже хороша команда. Вони добре виглядають у цьому сезоні, особливо в домашніх стінах.
Uh, we knew that there are some injuries, and um, obviously we prepared quite well.
Очевидно, що ми добре до них підготувалися. Думаю, наш перший тайм був досить хорошим.
Uh, I think our first half performance was quite good.
Ми контролювали практично усе, граючи з м'ячем і без нього.
We controlled almost everything, and uh, on the ball, off the ball.
Тепер дивимось у майбутнє. Для нас кожна наступна гра як фінал.
So I don't know, but obviously there is always space to improve.
А наступна гра проти Спортінга вдома. Нам потрібна підтримка рідних стін і далі важко працювати.
But let's see what's gonna happen in the future, because we have, for us, every game now is a final.
Англійська Зіни в дідька хороша.
Як і надемоційний стан, який чомусь не сподобався деяким фанатам. Начебто гравці Арсенала занадто бурхливо святкують свої перемоги та взяття воріт. На що наставник гармашів Мікель Артета лаконічно відповів: «Не подобається – йдіть до церкви».
Кожною грою. Перед кожною, перед кожною грою.
У підсумку нуль три команді Артети підкорюється унікальне досягнення. Виграли п'ять лондонських дербі поспіль. Дивно, звісно, як не пропустили від колишнього гравця Шахтаря Соломона, який до цього відзначався у кожному із п'яти поєдинків Фулхема.
Перед кожною, перед кожною грою.
Арсенал ж продовжує отримувати п'ятиочкове відставання від минулорічного чемпіона Ман-Сіті і Гвардіоли. Внизу ж турнірної таблиці Евертон Віталія Миколенка, і він викарабкався із зони вильоту. Щоправда, до цього практично не доклав зусиль сам українець. За перемогою ірисок над Брентфордом лівий захисник спостерігав із лав запасних. Дайч довірив йому лише кілька хвилин, зробивши тактичну заміну. Випустив українця на дев'яносто плюс другий замість нігерійського форварда Івобі.
Франція. На полях Ліги один в черговому турі зійшлися клуби двох українців – Марсель Руслана Маліновського і Страсбур Едуарда Соболя. Матч видався напрочуд багатим на події та сценарій не підвів. Зі старту вийшов лише Руслан. Перший тайм виявився просто жахливим. дванадцять ударів гостей проти одного Марселя, плюс вилучення Белерді за фол останньої надії.
На мою думку, вирішальну роль в цьому матчі зіграла червона картка. Арбітр припустився помилки, бо не розуміє різниці між дотиком та реальним поштовхом, яку я, як гравець, знаю. Разом з непризначеним пенальті за фол на Санчесі в грі з Реном – це вже друга несправедливість, з якою ми зіткнулися у двох останніх матчах.
Як не дивно, меншість пішла команді Тудора на користь, і в таймі другому Маліновський виділявся серед партнерів. За сімдесят хвилин на велодромі Марсель завдав чотири удари, три з них в активі саме Руслана. І от цей третій зі штрафного став результативним. Голкіпер з труднощами відбив удар Маліновського, м'яч відскочив прямо на ногу Мбемба. І попри реалізований пенальті Алексісом, втримати перемогу не вдалося. Кодіварієць Аолу наприкінці зустрічі за дві хвилини поклав два м'ячі і навіть міг оформити хет-трик, якби не суперсейв Лопеса. Показники Маліновського – шістдесят дев'ять відсотків виграних дуелей. Ну, фантастичний показник як для гравця атаки. Усі вдалі спроби дриблінгу. Як результат, прекрасні оцінки від статистичних порталів SofaScore сім і п'ять та WhoScored також сім і п'ять. А обережні дії Едуарда Соболя, який з'явився на заміні, оцінили найнижчим балом серед гравців Страсбура. В Об'єднаних Арабських Еміратах потенційний наставник збірної України Сергій Ребров робить усе можливе, щоб ускладнити власне повернення до України. В черговому турі його Аль-Айн розібрався із конкурентом по турнірці Аль-Вахдою. У жодному із трьох голів Андрій Ярмоленко участі не брав. Узагалі пропускав матч через травму. Команда Реброва йде другою турнірці, відстаючи від Аль-Ахлі на два очки.